Важко і безперспективно. Наш останній антигерой цієї серії таких стосунків – це десяточка жезлів. Карта невмирущого поні. Важко, дійсно. Один погляд на будь-якій колоді одразу покаже, зверніть увагу, що людині важко і перспективи в цьому немає абсолютно. З вами Таро Ауреліус. Підписуйтеся, ставте плюсики в коментарях. Хто знає, що таке тягнути на собі все це, коли опускаються руки, а допомоги не дочекаєшся, коли ситуація «я сама». І буває це лише тому, що ми намагаємося зробити все, бо так краще буде. Менше просити, не потрібно бути винними нікому. Та треба пам'ятати, що всю роботу ви не переробите, а лише перетворитеся на невмирущого поні. Вам це потрібно, це варто того, щоб дійти до кінця шляху от такою бабусею, вбитою спиною. І коли вже нічого не хочеш, дивіться, як темний особняк гарно показує карту. Він вже волочить, а ніжечки тоненькі-тоненькі. Ще трохи і зламається. Звісно, по цій карті також є вихід, і світлий провидець показує вихід. Бачите, моя карта трошечки пом'ята. По світлому провидцю ми бачимо вихід. Звісно, потрібно йти, бо стосунки були безперспективні. Але ми підемо і буде нам в цьому ще й допомога. Тобто потрібно по цій карті делегувати всі свої важкі стани. Можливо, це буде ваша подруга. Тобто потрібно розуміти, щоб не перетворитися на півтварину, шукаємо вихід, і за цим арканом вихід є. Я вам допоможу його побачити, і разом з вами ми, звісно, знайдемо його. Звертайтесь. Таро Ауреліус з вами.